Доброго дня всім. Ходила на базар сину по куриво. Є такі люди, які завидують. Потім поговоримо, бо дуже багато машин. Дивляться на мене, я йду, знімаю себе, якось, знаєте, так невдобно. Це хоч телефона так узяла, як ніже трошки опустила, то ще якось не так. А то так дивляться, що думають, що це вона та тітка робить. Бо в нас так якось не ходять у городі нашому, не знімають. Може, бачу, що є трохи овруцьких людей, тіктоки ведуть. А це тако сама іду да й думаю: Господі, мене син ліг уранці спать. Спокою немає, мене всю ніч трусить. Я теж не можу нормально спати. Який ж може бути сон? Теж ж приймаю ліки на ліках. А є такі люди, які дуже завидують. Як тоді понаписували коментарів: мати одиночка, да яка я в хрена мати одиночка? Що ви пишете? Мене що, діти несовершеннолетні? Чи я багатодітна мама? Получає. Що я получаю? 2300 дитина моя получає. Ви знаєте, що він курить 6 пачок у день. Я от вже хожу по цей табак, посчитали ми, я постійно записую, 5 тисяч він прокурує. Мені треба його якось годувати, одягати, лікувати. Ви хоч би трошки думали своєю дурною головою, що ви пишете. Я думаю, що ви б не хотіли такого добра, яке маю я. Не дай Бог би, щоб ви це побачили. Але якщо будете завидувати, то воно може і перейти на вас. Від цього ніхто не застрахований. Так що не ляпайте язиком. Я вже стільки порогів наоббивала за всі роки, скільки я живу. І що я пережила, і що я переживаю. Але правда, я тримаюся, і ніхто нічого такого і не подумає, і не скаже. Ви так би не змогли, напевно. Так що думайте, коли що говорите. Схожу в Єву. Подивлюсь, що там є. Знаєте, немає навіть настрою якось знімати. Знімаю шорси, то великі є перегляди. Але в шорсах взагалі навіть ніхто нічого не напише, це для мене підтримка. Там ще, може, хто подумає, що я за коментарі гроші получаю. Попробуйте, заведіть собі канал, да подивитеся, які гроші ви получите. Да подивитеся. Це ж можна попробувати. Ніхто ні від кого нічого не ховає і не забирає. А є ще такі люди, вони знають, про кого я говорю, що наблюдають за мною. Не хочу, щоб навіть на мене дивилися взагалі.
Я хочу, щоб якось я для їх стала невидима, щоб вони мене взагалі не бачили і не замічали, і жили своїм гамном і з тим, що вони понаробляли. Дай Бог їм свідок. Отак то. І от іменно через ту людину я навіть не хочу знімати. Ну, люди будуть думати, а за кого це вона пише, за кого це вона каже. Але та людина, що подивиться, то вона буде знати. Так що бажаю здоров'я, всього найкращого. Як гарно, як у Житомирі. Парасольки. Краса.